В Україні цьогоріч якісної товарної картоплі замало, стверджують виробники. Мовляв, через кризовий минулий сезон довелося використовувати для посадки не стільки насіннєвий матеріал, скільки товарний. Як наслідок, бульба виросла поганою, тож цілком імовірно, що ціну підвищуватимуть. Інша справа коли. Аграрні експерти заспокоюють: картоплі вдосталь і до весни вистачить усім. Головне, аби зима була не дуже морозною.
Він там десь в межах двадцяти трьох мільйонів за умов внутрішнього попиту на рівні чотирнадцять - шістнадцять. Тобто навіть враховуючи те, що ми втратимо тридцять відсотків, все одно в нас на літній період є надлишок перехідних залишків по картоплі. І картопля в нас геть непоганої якості.
Левову частку картоплі в Україні виробляє населення. А там продукт тримають у надійних льохах, що перевірені часом. Тож дефіциту не буде і ціна залишиться стабільною.
Яке там подорожчання? Наоборот, подешевшення буде, не подорожчання.
Бо її багато дуже вродило.
Ну і багато вродило, і пропускна способність дуже мала.
Наше підніметься ніколи.
Ніколи не підніметься?
Ага, піднімуть вони наші ціни. Коли, коли селянська ціни піднімалися, коли? Наш труд ніколи не в щиту.
Картопля у роздрібному продажі може подорожчати, щойно вдарять морози, кажуть експерти. Але тільки та, яку постачають великі виробники, а не селяни. Бо вони збільшать витрати на логістику, тобто на зберігання та перевезення у теплих контейнерах. Для того, щоб до нового року ціни вийшли на рівень трьох-чотирьох гривень за кілограм, жодних економічних передумов не існує.
При перших морозах картоплю вже не можна, то, в принципі, всі овочі возити там в тентах машинах. Для цього потрібно, звичайно, рефрижератори. І за цього дорожчає логістика. Ціна буде зростати, але буде зростати ось там на додаткову вартість від логістики. Це там може бути п'ять відсотків, може бути сім відсотків в цей період.
Утім, через нематоду, фітобактерію, що псує картоплю у деяких областях, бульба таки пропадає. Та експерти кажуть, враховуючи те, що продукту виростили майже вдвічі більше, ніж їмо, то навіть із урахуванням зіпсованого в Україні все одно картоплі залишиться до весни хоч греблю гати.